Всім привіт! Ви на каналі FanFish. З вами Олександр і наша рубрика «Боковий кивок». Сьогодні ми випливаємо на коропа на стандартному міському пляжі, на звичайній річці. Будемо пробувати ловити коропа. Коропи є різних розмірів. Вон людей гнуть гачки, рвуть шнурі, але якщо замінити гачки на нормальні, правильні, такі, якими ми користуємося, нічого більше не буде гнути. Сьогодні ми це і продемонструємо. Тож не будемо відволікати ваш час і приступимо відразу до накачування лодки. Випливаємо і кормимо наші прекрасні місця. Який шикарний ранок. Це просто пісня. Тож до роботи. Дивіться, короп або карась. Зараз побачимо, що. О, бляха! Красавчик! Батя в здании. Матерый. Хо-хо-хо. Ну і все, матерый здався. Які в нього шанси проти нас. Чітко, ну просто перфект. Ну це перший коробчик, який ну прям со старта дав реально по кросовках, як кажуть. Якась в нього отмітина на позвонку. Напевно, десь вдарився. Так, дамо йому подихати. Він вже готовий. Ну, сама фішка мені подобається, річковий короп. Він сильний. Він довше однієї секунди бореться. То стандартний короп, він одна секунда і готовий. Оцей перець дві може дати бою, але не більше.
Хороший. Хороший. Угу. Порядок. Ну, старт є. Короп хороший. Я думав, він більший, ну такий чотири плюс. чотири плюс, да. Ну і добре. Будемо його садити в клітку. Але він порвав лілії. Ого. Посік по-серйозному. Ну нічого. Відстібаємо. Придбав собі китайського бюджетного садочка. Відразу доробляйте їх. Отут вони розв'язуються. Промотуйте мононіттю, шнуром, проклеюйте, додавайте шнурочки. Я в моєму випадку резинка, шнурка не знайшов. Але це вже буде набагато надійніше, ніж те барахло, яким торгують магазини, недоробленим. І це не проблема магазинів, це проблема самого виробника. От, зараз переселимо крокодила. Треба так переселити. Цей крокодил нікуди в нас не дівся. Ого, який довгий сазан. О, це я не люблю. Кільця складаються. Коропець молодняк. Молодесенький. Коробчик. Сазанейро будущий. Вже десь в сітки встиг побувати. Де ці браконьєри сволочі беруться? Все, бажаю успіхів. Прощай. Тільки не обляпуй мене. Опа! Опа! Оцей кабан покрупніє. Опа! Ну він все одно нічого не може зробити. Надіжно, жорстко. От він і здався. Дамо подихати. І усьо. Хороший кабан такий. Сижу, жду.
Блін. Він мені аж порозвертав всі лілії, то я тепер навіть не знаю, де я закормлював. Ем, так. Не люблю брати рибу в лілії. Але нічого. Не люблю. Але люблю. Так, хорошо. Зараз він надихається. Надихається. І захоче віддихнути в садочку. Опа, і ногою зачерпуємо. Хороший такий. Шестерка десь. Хороший. Кабанейро. Ще головне, щоб камера зараз знімала. А то я, може, думаю, да, сазан. Прям шестерка. Красавець на весь садок. Ой, тяжелый кабан. Важелезний. Так. Номер два є. Пакуємо його в садок, підкармлюємо місце. І йдемо далі. Зараз я продемонструю, як він ще зачепився. Що вже повністю. Ох ти. Що вже повністю так весь. О! Вау! Мене тільки замастив. Кабанейро. Опа! О, там така засічка. Крюк повністю. Повністю. Ще й так засаджений, що і достати буде проблема. Як його достати, він так засівший. Ну, коротше, сьогоднішня рибалка мені вже подобається. О! Ти чого такий матьорий? Крюк на місці. Кабанейро. Ну і прекрасно.
Опа! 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 Хороший! Йо-моє! Який кабан! От це називається десять плюс. Вау! Це був велетень.
От і підійшла до завершення наша рибалка. Рибалка увінчалась успіхом, взяли два гарних коропа. Один прямо здивував, будучи в меншому розмірі, але дав бій по, помощніше, ніж більший короп. Будемо чекати наступну рибалку, наступних трофеїв. Будемо надіятися, що це не найбільша риба, яку ми ловили в даному сезоні, яку ми зловимо і покрупнішу обов'язково. Тож, ви були на каналі FanFish, з вами був Олександр. Будьте з нами і очікуйте наших нових відео. Підписуйтесь, коментуйте, ми будемо раді вам відповісти в коментарях. Всього вам доброго, до побачення.